Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами на зв'язку. Сьогодні ми маємо 31.01.2023 року. І сьогодні в нас відео, яке таке наразі дуже потрібне. Відео, яке стосується всієї України, всіх захисників України, тому що дуже багато використовується на сьогоднішній день дронів, які допомагають нашим ЗСУ працювати. І от до нас потрапила отака от штучка. Я не дуже такий фахівець в дронах, в цих квадрокоптерах, але ж ми непогано все робимо з пластику і тому зробили отаку річ. До нас потрапила така от консоль, яка є в квадрокоптері Mavic, здається, третій, не пам'ятаю, який точно. Людина не повідомила, вставляється сюди камера, камера слідкує за тим, що коли квадрокоптер літає, вона слідкує, вичисляє позиції, які потрібно, і іноді потрапляє в якісь там аварійні ситуації, чи він падає, чи його збивають. І от, скажімо, ця от консоль, на якій тримається камера, вона прийшла в таку, скажімо, такий поганий стан, скажімо. Цю ніжку ми вже приклеїли сюди, бо її зовсім, скажімо, вона була і іншої взагалі немає. От, і ми це все зробили. Завдання було зробити такі, от, скажімо, як на мою думку, такий трошки рагуль, таке щось незрозуміле. Дійсно, трошки було складно, але ж ми його зробили, воно зараз працює, воно таке, як треба, воно буде все тримати. І от зараз схожу, тобто таке от те, що треба було, ми встановили вже на своє місце штатне. І тепер туди залишилось поставити тільки камеру, закріпити його на квадрокоптер, і це бойовий квадрокоптер, і запустити його, дивитися золотими всім непотребом, який є на нашій землі. Ну, начебто все непогано вийшло, зараз побачите ближче, але ж хочу сказати про те, що зараз дуже багато почали звертатись люди до нас відносно таких речей, от коптери, якісь там гелікоптери, такі начебто дитячі речі. Колись були, але зараз вони дуже потрібні нашим ЗСУ. І от була от така ще штучка, це якісь там противага на гвинтокрил якийсь. Тобто було дещо ще, але ж ми просто якось не звертали на це дуже сильну увагу і не думали, що це буде так потрібно, але ж дійсно воно потрібно. І тому, якщо є у вас така потреба, ви, будь ласка, звертайтеся, вже є розуміння, як це зробити вірно, щоб воно працювало. І ми це будемо робити, певно, для того, щоб всім нам перемагати.